В Україні з'явився новий вид кримінальних покарань – пробаційний нагляд. Закон про його запровадження двадцять шостого вересня підписав президент Володимир Зеленський. Відповідна інформація вже опублікована на сайті Верховної Ради України. Зазначимо також, що з дві тисячі сімнадцятого року в Україні працює державна установа «Центр пробації». Тож з її керівником ми поговоримо далі. Директор державної установи «Центр пробації» Олег Янчук з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаємо в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку.
Пане Олеже, чи можемо для початку роз'яснити і зрозуміти, що це за новий вид карного покарання пробаційний нагляд, які його особливості?
Дякую за запрошення, дякую за питання, але два слова я, звичайно, хотів би почати з суті, що відбувається взагалі і навіщо, навіщо це. Тут треба згадати реформу пенітенціарної системи України на період до дві тисячі двадцять шостого року, яка затверджена, затверджена була розпорядженням Кабінету міністрів шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, тобто вже під час фактично воєнного стану. І одним з завдань цієї стратегії є розширення е, можливостей застосування покарань альтернативних позбавленню волі, е, саме для того, щоб е, зменшити навантаження на установи закритого типу, але дотримуючись принципу невідворотності покарання. Тобто всі міжнародні документи, що стосуються покарань, говорять про те, що ефективне покарання – це є не суворе покарання, а невідворотне покарання. Тобто є категорія правопорушень, за яку немає сенсу застосовувати ізоляцію від суспільства, а більш ефективна і результативна виправити людину без ізоляції в умовах суспільства, без втрат її головних важливих позитивних речей. Так от, покарання, яке було введено законом, підписаним президентом двадцять шостого числа, покарання у виді пробаційного нагляду полягає в обмеженні прав і свобод засудженого, визначених законами, встановлених, звичайно, вироком суду, із застосуванням наглядових та соціально-виховних заходів без ізоляції від суспільства. Я хочу наголосити, що не просто без ізоляції від суспільства, а із застосуванням наглядових та соціально-виховних заходів, заходів, тобто весь період відбування цього покарання, поведінка цієї особи буде контролюватися уповноваженими органами з питань пробації, здійснюватися нагляд за способом його життя і поведінкою, буде надаватись необхідна консультація і допомога у вирішенні питань, які, можливо, призвели до вчинення ним правопорушення.
В рамках цього покарання суд буде покладати на особу такі обов'язкові е, обмеження: це періодично з'являтися для реєстрації уповноважені органи з питань пробації, не виїжджати за межі України без погодження уповноваженого органу з питань пробації, а також не змінювати місце проживання, роботи або навчання без погодження з органом пробації. Тобто ця людина весь період відбування покарання в полі зору уповноважених органів з питань пробації. Також, залежно від проблем, які були виявлені у цієї особи під час проведення розслідування і органом пробації під час судового розгляду, в залежності від цих проблем, суд може також покласти низку обов'язків, наприклад, використовувати електронний засіб контролю і нагляду та проживати за вказаною в рішенні суду адресою, якщо потрібен більш щільний нагляд за поведінкою цієї особи, дотримуватися встановлених судом вимог щодо вчинення певних дій, обмеження спілкування, пересування та проведення дозвілля. Також суд може встановити обов'язок працевлаштуватися або за направленням органу пробації стати на облік в Державній службі зайнятості, виконувати заходи, передбачені пробаційною програмою, це спеціальний корекційний інструмент, який на сьогодні є у нас в пробації. Ну і пройти курс лікування від наркотичної або алкогольної залежності, розладів психіки і поведінки внаслідок вживання психоактивних речовин, це якщо такі речі відбувалися. Пробаційний нагляд застосовується на строк від одного до п'яти років. Ну і не призначається він особам, які під час такого пробаційного нагляду вчинили нові злочини, звичайно.
Пане Олеже, ми маємо уточнення. Ось ви тільки що назвали ряд обов'язків, які може встановити суд для засудженого. А скажіть, будь ласка, весь цей ряд, він такий ніби є обов'язковий, чи все ж таки він вибірковий і встановлюється індивідуально до кожної людини?
Абсолютно вірне і логічне питання. Перші три обов'язки, які я назвав: не виїжджати за межі України, не змінювати місце проживання і з'являтися в органи пробації, суд буде покладати обов'язково на кожну особу, до якої застосовується такий вид покарання, як пробаційний нагляд. Решта обов'язків будуть покладатися, виходячи із аналізу, який робить орган пробації на етапі судового розгляду, тобто до того, як виноситься вирок, орган пробації готує такий документ, він називається досудова доповідь, і подає її до суду.
де за спеціальним інструментом аналізує дванадцять аспектів життєдіяльності людини і виявляє там ризики, так звані ризики, фактори ризику, які ймовірно призвели до вчинення цього правопорушення. І якщо ці фактори ризику мають високий рівень, то тоді е, пробація може клопотати е, перед судом про покладання певних обов'язків. Наприклад, у нас є програма пробаційна подолання агресивної поведінки. Тобто, якщо е, правопорушення пов'язано з проявом агресії, і цей прояв агресії є нормою життя або часто трапляється в житті цієї людини, то ми будемо застосовувати пробаційну програму подолання агресивної поведінки, як приклад.
Ну і, пане Олеже, ось із прийняттям цього закону, як зміняться обов'язки державної установи Центр пробації, чи додадуться якісь нові завдання для вас?
Звичайно, новий, новий вид покарання – це і нові повноваження, і нові функції нашої з питань пробації. Звичайно, з'явиться нова категорія осіб, які засуджуються до пробаційного нагляду, але знов-таки, враховуючи чисельні питання, які надходять від суспільства, я хотів би зазначити, що пробаційний нагляд буде застосовуватися лише до правопорушень, які, скоріше, є кримінальним проступком, ніж злочином. Тобто це кримінально карані діяння, за які застосовується покарання менше, ніж позбавлення волі, тобто вони не такі тяжкі. Якщо сьогодні у нас на обліку перебуває шістдесят шість тисяч засуджених суб'єктів пробації, ми очікуємо, що ті особи, які сьогодні перебувають під арештом в установах закритого типу, арешт цим законом скасовується, до них буде застосовано пробаційний нагляд, це близько чотирьохсот осіб, це відразу, які прийдуть до нас. А потім з часом, я думаю, суд буде ширше застосовувати це покарання, ніж інші види покарань, не пов'язаних з позбавленням волі, такі як, наприклад, громадські роботи, те відпрацювання до двохсот сорока годин безоплатних робіт, які суд може вважати недостатнім за вчинення правопорушення. А тут є контроль, є виконання обов'язків і, до речі, за невиконання обов'язків, які покладаються судом, які фіксуються і розслідуються, буде застосовуватися санкції вплоть до порушення нового провадження і засудження особи до більш суворого покарання.
Пане Олеже, дякуємо, що роз'яснили нам це. Дякуємо, що долучились до ефіру. Це був Олег Янчук, директор державної установи «Центр пробації».